Всім доброго дня. Коротше, друзі, давно ми не бачили таку цікаву погоду. Коротше, ми вчора трішки часу тут працювали з снігом, боролися. І хотіли би просто інформативно чуть-чуть розказати і показати, що вас чекає, коли ви приїдете до нас. Як ви думаєте? Ну, звісно, те, що ми в дитинстві планували, хотіли, потім їздили. Ну, лічно я брав без спросу і, коротше, потім мене шукали. Це автомобілі, які любить кожна людина, і вони зараз виглядають, звісно, дуже круто, класно. Але для цього потрібно не забувати про безпеку, як на дорозі, так і про ремень, про все остальне. Так що йдемо, покажемо вам таких декілька машин, які б ми хотіли продати, а ви хотіли б купити. Коротше, ми вас ждемо з грошима і все. Ну, отак. Коротше, Дуранго, власник вже переживає. Каже, телефонує: Сергію, давай я його заберу назад, хай буде біля мене. Я кажу, що скоро прийде хтось з грошима і його купить. Автомобіль повністю був зроблений як для себе. Четверть замінилась, все зробилось класно, шкіряний салон в автомобілі. В автомобілі 7 місць, готовий до будь-яких випробувань. З'їздив в першу тестову поїздку в Європу туди і назад без поломок і з розходом палива дуже економним. Їздити на такій машині і їздити на Audi Q5, я їздив, у мене 11 завжди розхід був, і на такому Durango. Потім, друзі, йдемо, у нас Land Rover. Land Rover, бачите, замітає снігом. Получається, є в нас пропозиція по ньому, є в нас пропозиція 17 500. Я ще не зв'язувався з власником, бо знаю, що це низькувато, ми з ним говорили. Але в авторі нам запропонували. Хто запропонує трішки дорожче, ви зможете його купити. Далі в нас Ford Edge. У нас таких Ford Edge є ще в Сумах, білий. І ще можна під замовлення, бо, оказується, людина, яка має відношення до цього Edge, він дуже любить Edge. Я скільки його знаю, він постійно їздить на Edge. Так що звертайтесь, якщо не цей, то інший ми зможемо купити. Audi Q5, одна поїхала, чорна, жаль, дуже красотка була. Коротше, це і осталась ще одна красотка, яка чекає вас. І може невдовзі часі у нас появиться Audi теж. Така сама, але чуть-чуть новіша. Ми чекаємо, у нас є пропозиція, що хочуть поставити нам на комісію. Ford Kuga, ну, у нас є прекрасний наш працівник, він вже втомився. Коротше, чекає, коли ви її купите. Коротше, він навіть, дивіться, що зробив. Він поставив комплект коліс в багажник, поставив зимову гуму і повісив оцей капюшон зверху на неї, щоб тепліше була криша. Ну, я шучу, але ви зможете в будь-яку туристичну поїздку з'їздити на цьому автомобілі і повністю обслужений, надійний, без якихось цих. Альфа Ромео стала на продаж. Я про неї мало що знаю, але як автомобіль вона виглядає дуже цікаво. І ви можете приїхати до нас. І в нас є який автомобіль, який приїхав із Сум для клієнта. Ми його показали клієнту, клієнт оглянув на СТО. Йому як все й подобається, але він свою зробив пропозицію. Но пропозиція, звісно, мною була відхилена, бо це неадекватна пропозиція. Якщо він буде бачити, то це можна обговорити. Але СТО, яке оглядало цей автомобіль, вони не максимально професійно підійшли до огляду цього автомобіля. І Як клієнт буде їздити на ньому. Цей автомобіль не потрібно обслуговувати і щось там міняти, переробляти, бо в ньому все виглядає файно. Йдемо, просто покажемо. Бампера стоять в зазорах. На СТО сказали, що буде проблема, коли колись хтось буде міняти радіатор, і буде велика проблема з цим. Там ніяких проблем нема. Просто розбирай морду, міняй нові радіатори і став нові радіатори. Ну для чого, якщо вони стоять там нові? Ну, у нас, як завжди, СТО робить свою сторону. І саме головне, СТО озвучує так, що це дуже хорошо, що ви купуєте поганий автомобіль, ми його вам зробимо і ми на цьому гроші заробимо. Так що, хлопці, працюйте як для себе, завжди матимете гроші. Я роблю як для себе. Поки що в грошах не нуждаюсь, слава Богу, все є. Але роблю як для себе. Мені подобається, як виглядає майданчик. Мені подобається, коли класно всі працюють і заробляють гроші. Але потрібно до кожної справи підходити як для себе. Так що із-за цього я виїхав сьогодні на Infiniti, бо, коротше, сніг пішов, вона повноприводна на зимовій гумі. Коротше, потрібно в житті хоча б раз щось робити, відпочивати, насолоджуватись. Я вас запрошую до нас в AutoPOINT, як і в Суми, так і в Білогородку. І хочу, щоб ви приїхали до нас не тільки подивилися автомобілі, а зможете в нас і пригоститися. У нас сьогодні відкриття було суші, бургери, «Жуй тут» називається. Соборна 140, це тут неподалік. Якщо ви приїдете до нас, ви зможете приїхати пригоститись нашими вкусними бургерами, сушами. Так що до побачення, до зустрічі. Я вас всіх люблю. Пока-пока.